Тростянецька міська лікарня продовжує покращувати матеріальну базу завдяки підтримці міжнародних партнерів. У рамках програми Європейського союзу «Міцні регіони» спільно з німецьким товариством міжнародного співробітництва G I Z Тростянецька лікарня отримала благодійну допомогу для жіночої консультації. Це гінекологічне крісло, процедурна кушетка, медична ширма, маніпуляційний столик та стілець для лікаря.
Ми дуже вдячні нашим благодійникам за надану в такий тяжкий час нам е, допомогу, в даному випадку обладнання для нашої жіночої консультації. Е, Ми їм дуже вдячні. Це покращить нашу матеріальну базу при, при м, допомогі вагітним і е, всім жінкам нашої громади.
Сьогодні в умовах війни підтримка міжнародних благодійників має надзвичайно велике значення для забезпечення доступу до якісної медичної допомоги у Тростянецькій лікарні. Саме такі ініціативи покращують надання ще якісніших медичних послуг для усіх пацієнтів. Євгенія Железна, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал Т В Т.